Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Росія хоче Україну, причому всю і назавжди, в усій історичній ретроспективі, включаючи з українською історією, з українською мовою, з українською традицією. Росія хоче, щоб України не було ніколи в історії. Україна не може нічим поступитися. Єдиний наш шлях – це опиратися, опиратися жорстко, апелюючи як до урядів, так і до народів світу, з тим, що Росія становить загрозу не лише Україні, вона становить загрозу сучасній світовій цивілізації. Як правильно сказав Бжезінський, наступний світопорядок буде будуватися проти Росії, за рахунок Росії і на території Росії. І Україна має взяти участь в побудові цього світопорядку.
Костянтин Матвієнко.
Шановний пане полковнику, і бійці, які беруть безпосередню участь в так званій антитерористичній операції, якщо називати речі своїми іменами, то війні, і засоби масової інформації повідомляють про те, що в ході бойових дій наші підрозділи беруть в полон громадян Російської Федерації, військовослужбовців Російської Федерації. З іншого боку, юридично війни між Російською Федерацією і Україною немає. Яким є статус військовослужбовців Російської Федерації? Чи є вони військовополоненими, чи є вони затриманими, чи розглядається можливість їхнього обміну на тих людей, яких наших громадян і цивільних, і військовослужбовців, і бійців Національної гвардії, добровольчих батальйонів, яких беруть в полон і в заручники терористи, фактично беруть в полон військовослужбовці Російської Федерації? Поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Ви правильно сказали, що Україна на сьогодні не воює офіційно ні з ким, не оголошена війна, тому російські десантники, вони не є військовополоненими, у них статус затриманих. Вони затримані за, перше, незаконне перетинання державного кордону, по-друге, за сприяння терористичній організації, за участь в терористичній організації та за незаконне поводження зі зброєю. Тобто вони зараз знаходяться в Службі безпеки України, вони вже дали всі свідчення, вони зізналися в тому, що дійсно дехто з них навіть не знав, що для чого їх сюди направляють, дехто зізнався, що знали, і вони повністю готові взяти цю провину на себе. Проте також вони зараз виступають у статусі свідків. Тому слідство щодо них ще не завершено.
Матвієнко.
Так чи інакше, вибори відбудуться. Відбудуться в жовтні, відбудуться без закону про люстрацію, відбудуться за старим виборчим законом, який був створений для обслуговування системи Віктора Януковича, і відбудуться в умовах війни. Відтак, наші сподівання на ліпшу якість парламенту є марними. За цих обставин Рада восьмого скликання має бути коротким парламентом. У цього парламенту має бути чітке технічне завдання на базі суспільного договору. Нова конституція, новий виборчий кодекс, можливо, закони про місцеве самоврядування і закон про очищення влади, і знову-таки дострокові парламентські вибори. Ми не повинні обирати восьмий парламент на 4 або на 5 років.